Ірина Борзова, голова підкомітету із питань державної і молодіжної політики, комітету Верховної ради України з питань молоді і спорту. Пані Ірино, я вас вітаю. Доброго дня. Ну от, зокрема, як ми бачимо, зараз повертають на батьківщину Україна, повертає молодих військовослужбовців, які були в російському полоні до 25 років. Після вочевидь, що після реабілітації вони будуть намагатися відзнай... знайти своє місце зараз у суспільстві. Я знаю, що парламент підтримав законопроект щодо навчання військовослужбовців, яким від 18 до 25 років. Можливо, і цим теж будуть зацікавлені наші захисники. Розкажіть, будь ласка, деталі про зміни, які передбачені е, так до цього законодавства і кого саме із студентів вони стосуватимуться? На жаль, Російська Федерація продовжує страшну війну проти України та українського народу. І молодим людям дійсно сьогодні важко. Молоді люди захищають Україну на фронті, волонтерять є. Багато молодих людей, які знаходяться у своєму юному віці у полоні, молоді люди наші навчаються. Є велика кількість людей, які на жаль виїхали за кордон, і під час війни варто реалізовувати молодіжну політику, підтримувати молодих людей, їхні ініціативи, забезпечувати права та освіту. Дійсно, на минулому тижні парламент прийняв два важливих законопроекти: у першому читанні був прийнятий законопроект саме на підтримку молодих людей, військовослужбовців від 18 до 25 Років щодо здобуття освіти у цілому у другому читанні парламент ухвалив зміни до закону України про основні засади молодіжної політики, і саме ці зміни розраховані на те, щоб підтримати а, ініціативу ідею молодих людей, щоб вони могли свої ініціативи реалізовувати в Україні, і саме законом передбачається, що вік молодої людини. Визначено до 30, 35 років. Також передбачене створення мобільних молодіжних центрів, і ця це платформа для підтримки молодих людей. Саме у громадах, особливо для тих громад, які постраждали через воєнні дії, важливо, що вводиться новий механізм підтримки молоді, який працює саме в Європейському Союзі, це молодіжна гарантія, що допоможе молоді з пошуком роботи навчання або стажування. Також закон передбачає, що і розширює можливості роботи саме українського молоді молодіжного фонду хочу звернути вашу увагу, що у 2023 році створена державна установа при міністерстві молоді і спорту, український молодіжний фонд, і метою його діяльності є саме підтримка молодіжних ініціатив, ідей, тобто фінансова підтримка, щоб молоді люди могли реалізовувати в Україні пріоритетом роботи молодіжного фонду на 2025 рік є саме економічна спроможність неформальна освіта, а також підтримка волонтерства. І наразі Український молодіжний фонд працює. Він зможе наповнюватися не тільки з державного бюджету, а також за рахунок фізичних осіб бізнесу, а також міжнародних коштів на сьогоднішній день. Команда молодіжного фонду вже працює з молоддю у громадах. Команда молодіжного фонду об'їхала 90 і побувала у 94 громадах Дах, зокрема, приділяє увагу молодим ветеранам, приділяє увагу прифронтовим територіям. Вони були вже в Донецькій області, Херсонській, Харківській, і е команда молодіжного фонду спілкується з нашою молоддю і головне навчає їх писати проекти для того, щоб вони могли отримати фінансування на реалізацію власних ініціатив. Всю інформацію можна подивитися на сайті молодіжного фонду і у соціальних мережах дуже дякую, що зорієнтували і долучилися до ефіру. Марафону єдині новини. Ірина Борзова, голова підкомітету із питань державної і молодіжної політики комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, була з нами на прямому зв'язку.